Зібрали 3 мільйони 543 тисячі гривень. В Івано-Франківську відбувся другий благодійний аукціон на підтримку прикарпатських воїнів. Сума виручених коштів поки не остаточна, адже благодійники продовжують надсилати гроші для наших захисників.
Продано лотів на загальну суму 3 мільйони 543 тисячі гривень.
На другому благодійному аукціоні загалом було представлено 51 унікальний лот, кожен зі своєю неповторною історією. Найдорожчий було реалізовано за 880 тисяч гривень. Це картина «Таїнство» українського живописця Михайла Кузєва. До благодійної справи доєдналися сотні небайдужих. Аукціон відвідали й родини загиблих героїв, які також долучилися, віддавши цінні речі. Зокрема, мама загиблого на Майдані героя Романа Гурика віддала його срібний значок «Революція гідності». Його придбали за 45 тисяч гривень. Також був представлений декоративний альбом «Ручна робота», виконана Дмитром Дудкою, випускником Вищого художнього професійного училища. 23-річний Дмитро загинув 9 січня 2023 року поблизу села Григорівка Донецької області. Цей лот продано за 20 тисяч гривень. Меценати, які придбали ці речі, віддали їх родинам загиблих.
Я сьогодні придбав значок учасника Революції Гідності Романа Гурика. Його надала його мама. Я його купив виключно для того, щоб повернути в сім'ю, тому що такі речі повинні залишатися в сім'ї.
Нагадаю, перший аукціон відбувався у вересні. Тоді зібрали майже 4 мільйони гривень. За ці кошти придбали зимові шини, підготували важку техніку та прально-банні комплекси для 102-ї бригади тероборони. Цього разу гроші витратять на придбання дронів, тактичних речей та приладів нічного бачення.
Ну, це війна, і воно сьогодні є, а завтра його там немає. Тому потреби можуть бути сьогодні одні, завтра можуть бути інші, післязавтра можуть бути треті. Потреб багато.
Є дуже велика потреба в приладах нічного бачення, в різноманітних тактичних речах, в дронах, які зараз особливо потрібно для того, щоб наші хлопці на всю потужність виганяли ворога із нашої країни, із нашої землі.